Я для себе очікувала, що він прийде з війни і він буде мені носити, приїде на своїх ногах і він мені подарує букет. Я на це розраховувала, але, на жаль, ми возимо йому букети.
Пані Люба має шестеро дітей, велике господарство та складну долю, як і в багатьох жінок, чиї чоловіки не повернулися з війни. Але попри те, з дітьми прийшла у центр Луцька на благодійний марафон «Великдень зігріє душі», організований волонтерами юнацької бібліотеки. Тут і концерти, і ярмарок, і особливі ляльки-мотанки для охочих підтримати донатами 14-й мотострілецький батальйон.
Ці ляльки-мотанки були врятовані нашими захисниками із Бахмута. Розповідали, що хлопці просто побачили, що вони валяються біля якогось приміщення, вони їх поскладали акуратно в коробочки і 3 ящики привезли сюди. Це просто неймовірно.
Мотанки, які привезли військові з знищеного Бахмута, волонтери розклали у бібліотеці. А тепер продаватимуть їх у різних локаціях, щоб назбирати гроші на необхідне для захисників. Кажуть, створені невідомими майстринями з Донеччини. Ляльки уже викликали великий інтерес.
Всі наші працівники і наші користувачі, які заходили, дивилися на ці ляльки-мотанки, і кожен знаходив якусь саме свою. І дуже цікаво, що вони були схожі на тих людей, або кожен вибирав собі потреби, які йому необхідні. Хтось хоче дитину, вибирав, там є такі ляльки-мотанки з лялечками, хтось з дітками, так якби, хтось хоче вийти заміж, вибрав собі ляльку-мотанку із фатою.
Купила мотанку і Любов Головчак, каже, завжди підтримує благодійництво для військових і привчає до цього дітей.
Катрусь, ходи сюди.
Це ваша найстарша?
Ні, це по рахунку друга. Бо найстарший хлопець 16 років, а доньці 15. Вона навчається в військовому в ліцеї правознавчому.
Правознавчому. Їхнього тата, захисника Євгена Головчака, немає вже майже 2 роки. Катруся, каже жінка, нагадує їй чоловіка, який повертався додому у військовій формі. Воювати він пішов за повісткою, сказав домашнім, що ховатися не збирається.
Йому було 35, а цього року мало виповнитись 36.
38 доці.
Ой, було 38, мало? Ого.
Да, вже татові мало бути 38.
Жартома Люба каже, що тепер її робота – це діти та велике господарство. Вони мають свиней, курей, індиків та ще й працюють на землі.
Він мене все допомагає, бо Катруся їздить кожен день на навчання і вона не має можливості вдома більше часу проводити. А Станіслав, він навіть сапку в руки навіть бере, допомагає мені і цибулю робити, і все. До свиней також він все допомагає, бо він чоловік.
За кошти, які задонатила, зокрема, і сім'я Євгена Головчука, волонтери планують придбати ліхтарі на каски для бійців 14-ї бригади. Благодійний марафон триває. Софія Мартинюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.